Сьогодні, 15 липня, ми відзначаємо День Української державності. Це свято нове, але важливе як ніколи. Цю дату обрали не випадково, пов'язавши її з хрещенням Київської Русі князем Володимиром та заснування Києва як столиці. Україна – це не просто країна на мапі світу, це насамперед сильна, незламна нація вільних людей. Пам'ятаємо, що ми з вами нащадки славетного козацького роду та сучасники становлення новітньої історії України. Наше завдання – продовжити цю справу, аби наші предки пишалися нами. Мета відзначення Дня української державності полягає у тому, щоб зафіксувати й унаочнити той очевидний факт, що Україна – це держава, яка може обґрунтовано претендувати на символічний початок своєї історії від Київської Русі, від часів князя Володимира та його попередників, від часів князя Ярослава та його нащадків і наступників. У цьому вимірі український народ справді має понад тисячолітню історію власної української державності. Українську державність єднають три символи: державний герб України, державний прапор України, державний гімн України. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Кольори державного прапору України – синій і жовтий. Гімн – це урочиста пісня, яку слухають і виконують стоячи. Державність – це культура, державність – це мова, державність – це суверенітет України. Тисячолітня історія – це наша гордість та наша сила. Бо з покоління в покоління ми, українці, передаємо свої традиції, бережемо мову, плекаємо культуру і виборюємо найцінніше – нашу землю, нашу волю, нашу незалежність.